В Дніпрі двох чоловіка і дружину, подружжя затримало СБУ, які намагалися підпалити ТЦК. Значить, чоловіку 33 роки, його дружина їй 25 років. Причому сам він, СЗЧшник, він самовільно залишив військову частину, тобто він дезертир. Причому, аби їхні вилазки не викликали ніяких підозр, вони брали із собою трьохрічну дитину. Ну і вони затримали ще двох фігурантів, які причетні до теракту в Дніпрі, тобто Служба безпеки України, ще двох фігурантів, які причетні до теракту в Дніпрі 14 грудня 2024 року.
47-ма окрема механізована бригада відбила масований штурм росіян на Курщині. Ворог задіяв там величезну кількість техніки та особового складу. Першими в колонах ішли танки із тралами для розмінування проходів. Атаки здійснювалися накатами у 6 хвиль. Росіяни намагалися прориватися і танками, БМП, БТРами, баги використовували. Загалом приблизно 50 одиниць техніки. Наші військові спалили російської техніки на десятки мільйонів доларів, а бойові втрати ворога в особовому складі фактично рота, зокрема 45 росіян знищені, ще 53 трьохсоті.